Так, е, народ, е, всім привіт. Е, Сьогодні в нас вийшло невеличке оновлення в Musk Імперію. Додали безпосередньо новий, новий розділ. Зараз подивимось. Ось місто. Тут є фондова біржа, лотерея, яка ми приймаємо участь, і там ці схватки. Так, між собою. Так, дивіться, безпосередньо є такий ризик. Я тут, тут мені вже сказали, потрібно брати ці годинники, вони, вони дають дуже хороший дохід сорок п'ять відсотків. Можете ставити максимально, що у вас є, можете, забирайте сто відсотків. Тут е, середній ризик, е, звичайно, хотіли розробку ігор, е, але більше профіту було від хом'яка, тому краще прокачуйте тут хом'ячка. І в останньому, де високий ризик, не бер... ну, космічні компанії також дають плюс, але більший плюс дає проекти на блокчейн. В принципі, все. Це якби таке нове комбо. По карточкам, дивіться, якщо у вас відкривається бар, звичайно, качайте бар після десятого рівня, воно дуже вигідне і кіношечка ця. Футбол на столі, в принципі, всі карточки можна прокачувати плюс-мінус до такого левела. Я всі картки качав. Поки що, щоб вони там, якщо вони дають сто тисяч прибутку, значить вони мають коштувати десь там два ляма, тобто в такому плані. Ось можете подивитися левела, ось рослини, освітлення, ремонт, зона. От на такий рівень їх можна спокійно качати, вони хороший дохід дають. В ці, в тімочці, звичайно, тільки прокачати оцього секретар, бізнес-асистента, особистого асистента, все інше краще не качати. Щоб все більш відкрилося, прокачуйте рекрутера до третього рівня і потім ейч ді ейч ар цього людинку, коротше. Ну і все, в принципі, нічого такого більш нема, в тімочки там нічого качати не потрібно. В особистих тут, в принципі, потрібно прокачувати все плюс-мінус на нормальний левел. Можете подивитись, можете зафоткати собі, як хочете, так і робіть. Все, всім гарного дня, будемо завтра комбо закидати також.